На вулиці похолодало, а відтак усі поспішають поповнити свій гардероб теплими речами – куртки, шапки, шарфи та рукавиці. На тернопільському ринку у жовтні вже активно торгують зимовим одягом, та й покупців чимало. Вибір товарів великий, а ціни різняться залежно від якості матеріалів. Скільки цього року коштує оновити зимовий гардероб для чоловіка та жінки, дізнавались журналісти Терену. Найдорожче обійдуться куртка та взуття. Вибір жіночих курток досить великий. Дешевші на синтепоні, дорожчі на пуху чи з елементами хутра. Також можна придбати дублянки та пальта.
Великий асортимент верхнього одягу, як від коротких дубльонок і курток, так і до довших дублянок, також курток і пальт. Зимовий одяг у нас від 890 до 3150. Різні ціни від курток і дублянок, вони відрізняються від наповнювача, від самого хутра, від самої якості.
Вартість чоловічих курток розпочинається приблизно з тієї ж відмітки, що й жіночих. Зазвичай чоловіки купують моделі темних кольорів – чорні, сині, хакі. Загалом ціни на верхній одяг сягають 5 тисяч гривень. Зимові жіночі чи чоловічі черевики на ринку можна придбати в середньому за 2 тисячі гривень. Шкіряне взуття значно дорожче – в межах 5 тисяч гривень.
У нас великий асортимент різного взуття, починається з коротких чобіток і до довгих, і, звичайно, теплих ук. Ціна від 650 до 1190. Вони дуже зручні, теплі і, чесно вам скажу, ми самі купляємо і ходимо по місту.
Не обійтися у зимовому гардеробі без шапки, шарфа та рукавиць. Так, чоловічий комплект обійдеться у середньому 600 гривень. Окремо шапку можна придбати навіть за 100 гривень. Жіноча шапка 200-500 гривень. Комплект із шарфом до 1500 гривень. Також у продажу є утеплені кепки, навушники. Чоловічі та жіночі рукавиці у середньому коштують 400 гривень.
Сезон рукавичок, шапок почався. Рукавички, як завжди, від 100 гривень вище. Тепліші, дорожчі 300-400. Шкіряна лайка 700, 650. От такі тепліші. Трикотаж на махрі 200 гривень. Це трошки різниця. Чоловічі так само приблизно 200-250. Ну, я вже от такі флісові 250. Є ще така шкіра лайка жіноча 700 гривень, вони теж дуже хороша якість.
Згідно з підрахунками Терену, щоб одягнутися на зиму дорослому, потрібно в середньому 6800 гривень, тоді як минулоріч можна було вкластися у 5 тисяч гривень. Тернополяни і тернополянки, з якими поспілкувались журналісти Терену, якраз розпочали підготовку до зими. Одні вже придбали усе необхідне, інші ще планують дещо докупити. Переважно обирають інтернет-магазини.
Ще не купила, але планую. Планую купити взуття.
І, можливо, якийсь верхній одяг. Думаю, що я буду замовляти через інтернет, тому що, на жаль, на ринку мене не влаштовує якість, а в магазинах їх мало, тому швидше за все буду через інтернет замовляти.
Бо з того року щось лишилось, щось будемо докупляти.
Ну, шапку, мабуть, якісь рукавички, куртку. Можливо, взуття буде видно по зимі.
Мас-маркет.
Мас-маркет, окей. Замовляємо в інтернеті, я зачастіше, а доця десь тут по місту обирає.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.